Із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого Чорнобиль – символ трагедії, катастрофи, яка забрала тисячі життів, перетворила велике місто неподалік столиці на привид, а повітря та ґрунт отруїла вкрай шкідливими радіаційними викидами.
Я больше четверти века занимаюсь безопасностью реакторов, но были убеждены, что такая ситуация невозможна. Это просчет, просчет в науке, в практике, в наших делах.
Інформацію про найбільшу техногенну катастрофу в історії людства, спричинену вибухом на четвертому енергоблоці ЧАЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, партійно-державне керівництво та спецслужби ес ер ес ер одразу віднесли до категорії таємної.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Чорнобильська АЕС – найбільша в Європі атомна електростанція, яка була справжнім тріумфом радянської науки. Існує теорія, що аварія на ЧАЕС була вигідна саме Радянському Союзу, адже після вибуху на четвертому енергоблоці було законсервовано будівництво сотень АЕС по всій Європі. Замість атомної енергетики країни почали переходити на нафту, яка одразу ж подорожчала. А ес ер ес ер, зокрема Росія, стала одним із найбільших експортерів чорного золота, а зростання цін принесло Радянському Союзу десятки мільярдів доларів. Чорнобильська катастрофа сталася тридцять сім років тому. тридцять сім років тому саме росіяни спричинили найбільшу техногенну катастрофу Європи. А вже у дві тисячі двадцять другому ті ж таки росіяни вторглися на територію АЕС. І на долю Чорнобиля випало нове випробування, цього разу російською окупацією.
В шестнадцать пятнадцать я вижу, как со стороны малой стройбазы в северо-западном, получается, участке просто клубы дыма, клубы сизого дыма. Но мне это подсказывало из опыта, что это крупная техника проследовала. А, смотрю, дым начинает рассеиваться. Проскакивает один, одно Б М П, проскакивает второе Б М П. За ним пять бронированных КАМАЗов защитного цвета. Потом порядка восьми автозаков серого цвета на базе КАМАЗ.
двадцять четвертого лютого, здіймаючи радіоактивний пил в повітря, по чорнобильській землі проїхала російська бронетехніка. Атомна електростанція була захоплена силою.
Это были спецподразделения ОМОН. Вторая сила была, это регулярная армия, они были усилены, это танком и Б М, двумя Б М П. Также были войска радиационно-химической защиты.
Близько трьохсот людей, персонал і військові, які на той момент перебували на станції, стали заручниками окупантів. Росія перетворила і цей об'єкт на арену війни, а сама ЧАЕС опинилася під загрозою пошкодження і руйнування. Більше місяця окупанти тримали на мушці персонал електростанції, нацгвардійців та чотирьох сталкерів, які були в зоні відчуження на початку вторгнення Р Ф. Персонал пробув на зміні шістсот годин замість стандартних дванадцяти.
Росіяни змусили працівників виконувати свої службові обов'язки цілодобово, без перерв і можливості вільно пересуватися територією. А тим часом представники Росатому планували захопити управління ЧАЕС, надсилаючи своїх фахівців і перешкоджаючи ротації персоналу. Рудий ліс. Після аварії на ЧАЕС він став настільки забруднений радіацією, що навіть просто прогулюватися там вкрай небезпечно. Але ж російська народна мудрість каже, що танки грязі не бояться. Тому військові Другої армії світу влаштували прогулянки у цій зеленій зоні Чорнобилю. Але не прогулянками єдиними прославилися окупанти. У Рудому лісі активні й креативні русачки влаштовували власні оборонні позиції. Ані знаки, які попереджають про радіаційну небезпеку, ані інші інформативні таблички окупантів не зупинили. Невігластво російських вояків зашкалювало так само, як і дозиметри, якими потім перевіряли радіаційний фон в місцях дислокації загарбників. Вони копали голіруч ґрунти, заражені радіацією, набирали радіоактивний пісок в мішки для укріплень, дихали цим пилом. Окопи, фортифікаційні укріплення. Тепер рудий ліс трохи змінився, адже росіянам ну дуже хотілося втримати Чорнобиль. І їм, здається, таки це вдалося, адже часточка Чорнобиля і його головна родзинка, радіація, тепер усередині, в прямому сенсі цього слова, кожного солдата ер еф.
Ми отримали інформацію, що вони нарили окопів в Рудому лісі, прямо безпосередньо біля станції Яні. Це знаходиться ось тут, біля Чорнобильської станції, міста Прип'ять, і ось станція Яні. Тут через дорогу від Рудого лісу були нариті ось ці окопи, бліндажі, укріплення, в яких насправді росіяни провели достатньо багато часу.
За прогнозами фахівців, після місяця такого опромінення їм залишився максимум рік життя, хоча радше навіть не життя, а повільної смерті від хвороб. На території Чорнобильської атомної електростанції перебувало близько тисячі російських військових, у місті Чорнобиль до пів тисячі солдатів. Скільки їх по лісах сиділо в тих окопах, які зараз виявляє Україна, і досі невідомо. Зараженим став не лише весь особовий склад окупантів і трофеї, а й вся військова техніка, що пройшла через Чорнобиль. А це, до речі, близько десяти тисяч одиниць. Кожен російський солдат привезе частинку Чорнобиля додому.
Петрякова, ты представляешь, это средней тяжести облучение.
Че?
Ну, облучение средней тяжести у него.
А ты думаешь, у меня
Вот. Я думаю, что надо потом по приезду все равно лечь куда-то на реабилитацию, хоть, я не знаю, там курс какой-то пройти.
есть, прикинь, вот, мы там две недели стояли, и нас все в бой отправили.
Да.
Я вообще, наше государство, наше правительство вообще, блядь, я вообще их ненавижу.
Вже на початку квітня минулого року було зафіксовано першу смерть російського солдата від променевої хвороби. Всього після виходу росіян з Чорнобильської зони було госпіталізовано та у важкому стані відправлено до госпіталів для вимушеного обстеження та лікування кілька десятків осіб. Ввечері тридцять першого березня стало відомо, що росіяни залишають атомну електростанцію.
Ты находишься после оккупации, и наших еще войск нету, да? И ты в промежутке этого времени поднимаешь флаг, то есть самоидентифицируешься, понимаете? Это совершенно другое. Это, то есть не то, что мы незалежность, как вот, знаешь, флаг, когда поет, как незалежность Украины, а именно как незалежность, как объекта. Мы вот возродились как бы. Ну, все до, до слез, до слез.
Проте, покидаючи ЧАЕС, окупанти ще й тягнули за собою все, що змогли намародерити. Вони проникли у сховище джерел іонізуючого випромінювання, з якого викрали та пошкодили сто тридцять три джерела іонізуючого випромінювання. Де зараз перебувають викрадені джерела, невідомо. Цілком імовірно, що окупанти могли забрати ці зразки, як сувеніри. тридцять шість днів росіяни тримали в окупації працівників ЧАЕС, намагаючись забрати у них контроль над станцією. Поставили під загрозу ядерного лиха Україну, Європу і весь світ. Але росіянам ніколи не вдасться зламати українців і їх волю до незалежності. Кожен метр нашої землі обов'язково буде під українським прапором.